Друзі, всім привіт! Приїхали знімати відос. Приїхали працювати. Хто пам'ятає, дивився наші відео, в прошлому році ми яблуньки посадили. Ось бачите, прийнялися, бруньки вже пускають. Так що в цьому році ще хочемо посадити черешеньок, закупимо. Максим, кажи привіт!
Привет!
В камеру.
Мы на машине доехали.
Ха, ти вже хвастаєшся, да? Ох ти хвастун. Кажи привіт!
Привет!
Друзі, підписуйтесь на канал.
Привет! Подписывайтесь на канал. Так что купать надо не пойти.
<clears throat> Так що, друзі, зараз підготуємо, хочемо, отут посадимо пару черешень. Ну, не на цих вихідних, а може на наступних. І перекопаємо тут зараз під клубничку. Посадимо клубничку, хочу під агроволокно, зробити капельний полив, щоб було нормально, коротше. Так що займемося підготовкою почви для клубники. Ще должен сьогодні приїхати трактор. Зараз покажу. Должен приїхати трактор ще. І виоремо цей клаптик цього огороду. Ще, може, спиляємо цю яблуньку. І, коротше, таке в нас буде відео. Тут посадимо потім картопельку. Теж хочу її зробити під капельний полив, під крапельний полив. Ну, щоб було в цьому році що їсти. Так що, друзі, погнали займатися підготовкою площі під клубнику, а там далі буду знімати, показувати вам. Да, Макс, будеш пахати?
Буду.
Точно? Поїхали перекопувати. Оба! Буде клубничка у нас тут. Корні тут, звісно, пеньки. Ну, все одно воно перегниє потім. Да й буде клубничка.
Отак, друзі, потихеньку перекопуємо. Оце помощник у мене.
Диви.
Да?
Да.
Як би я без тебе оце справився?
А мамі помагать. Мамі спина болить.
Давай.
Давай мамі, мамі.
Тато.
Тато, диви, як він мамі йде помагати.
Ага.
Щоб мами нічого не боліло. Диви. Тягни, помагай. Єлі викопали, диви.
Я
Диви. Скільки там всього.
Ма, тато, я йду копати.
Угу.
Нет, там я не докопаю. Вот тут надо мне докопать. Узки надо копать.
Тут дерева, камні. Що хочеш.
Так, друзі, тут і Жанна ось копає під квіточки. Що, будуть квіточки в цьому році?
Ой, не знаю.
Не знаєш?
Диви, тут срак. Це не камні, то якась ця. Хрен викопаєш.
Нормально. Так що в цьому році посадимо квіточки замість бур'янів.
Та не засадить.
Хух. Ну, копать таке. Ну, вже з того дішня злежане. То трошки важкувато.
Тут ще нормально копається.
Та да.
Поки ще влажно, бо було б сухо.
Воно влажнувато.
Було б сухо, то тут і лопата б осталась.
Угу.
Ми скільки раніше лопат переносили.
Ну що, друзі, процес потихеньку рухається. Конечно, така задачка з зірочкою. Не дуже легко копати. Я думав, буде швидше. А то вже півдня майже прокопали.
Так, Жанна тут уже почти під квіточки докопує. Да, Жан?
Ага.
Огонь.
Оце ще треба якось здесь.
А це ж ця піона.
Да, і треба якось акуратно.
То хай росте, може.
Да.
А це роза. Чи це ця бадильна?
Це наша по всьому двору щас викопувати.
Так що робота кипить, друзі. В цьому році буде в нас трошки якийсь цвіточник, порядок. Уже потихеньку налажуємо. Зараз підемо в хату, покажу вам, там Саня допомагає. Друзі, тут Саня мені в хаті допомагає прибирати. Саньок.
Да.
Привіт. <laughs> Да, Саня.
Всім привіт. Кому скучно, приходьте на помощь.
Да, Саня займається, шпаклює. Коротше, наводить порядки. Мені тут демонтував двері, зараз поставимо нові двері, зальємо і вже цю комнату будемо заканчувати, щоб можна було приїжджати та тут вже ночувати. Так що, друзі, ну то так, діла потроху рухаються. Ідемо далі копати. Так, ну <clears throat> що, друзі, скопали тут для нашої полуниці. Я думаю, нам хватить. Зараз ще грабельками порозбиваємо ці грудки, щоб було рівніше. І все, на слідущі вихідні приїдемо, застелимо агроволокном і, коротше, будемо сажати нашу полуницю. Так що, друзі, такі ото справи. А зараз, я ж говорив в минулих відео, що хочу зайнятися ще бджолами, попробувати. Так що ось нарішав такий вулик. Зараз ми його випалимо всередині, пофарбуємо, підготовимо, щоб потім уже привезти бджол і заселити наш вулик. Так що будемо пробувати себе в ролі пасічника. Так що, друзі, підписуйтесь на каналчик, далі буде цікаво. То таке. Давайте випалювати, коротше, вулика цього. Так, друзі, ова! От такий вулик, геть пустий. Рамки ще це все треба буде докуплювати. Ну, тим не менш, він уже є. Надо випалити цей віск старий, вичухати, щоб якщо були якісь зарази, болячки бджол минулих, щоб, так скажем, продезінфіцирувати. Ото такі справи. Так що зараз випалимо, пофарбуємо вулик, підготуємо і буде таке в нас відео.
Так, друзі, беремо горялку нашу, запалюємо і погнали. Так, отак, друзі, беремо шпателем і щухуємо цей старий віск. Так, друзі, їде до мене вже трактор, орать города. Так що, огонь.
Так, друзі, виорали огорода. Чи не огорода, а діляночку. Так що можемо вже скоро приступати до садіння. Тут ось скільки корнів все повиростало. Капець. О! Так що, друзі, нормально. Зараз доробимо вулика. Городик виораний. Уже на слідущі вихідні можна приїжджати, потихенечку сажати картопельку. Так що такі справи, друзі. Так, друзі, це щось шатається, треба буде підбити гвоздики. Зараз витягну акуратненько. Почищу тут. Оп. А то було неплотно, і вони сюди під рамки чи під ці піддоски заносили воском, затуляли, щоб не було цього сквознячку. Так, друзі. Відчухуємо. Зараз ще свіженьких гвіздочків сюди зателемпаємо. І буде нормально. Так. Тут щось чересчур. Оцей. Оп. Опа. Ось зачухуємо так, друзі. І буде наш вуличок служить нам ще не один рік. Так, друзі, прибиваємо.
Порчик під кришечку. Так, забиваємо свіженький гвіздочок. Оп. Єсть. Так, друзі, тут трошки дальоток стрюхло. Зараз ми щось сюди приклепаємо якусь дощечку. Так, друзі, отаку випиляв дощечку сюди зараз приб'ю. І буде огонь.
Стой, стой, пласкогубці дам. Іди. Пішов, ні, пішов, бери.
Єсть. Раз. І сюди.
О. Зараз, друзі, ой, приготуємо перекусить. Потім пофарбуємо вулик наш. Так що зараз посмажемо яєчню з ковбасками, друзі. Так, друзі, розводимо багаття. Колись, може ж, я дозрію до того, щоб побудувати тут нормальну якусь чи пічку, чи плиту, бесідочку. Поки так, на колінцях готуємо. Ну нічого. Я думаю, що в цьому році ми обов'язково щось побудуємо, якусь нормальну бесідочку, де можна буде вже построїти якусь плиту і готувати там. <clears throat> А поки так. Так, друзі, наливаємо олійки. О, так, друзі, чистимо наші сосісочки. На природки перекусить. Клас буде, зараз підсмажим. Ти що? Так що, друзі, діло рухається. Відоси буду старатися випускати кожний тиждень. Так що, друзі, підписуйтесь, контент буде. То не було раніше чим їздити. Зараз приобрів автомобіль, можна буде вже їздити частіше. Ну і, естественно, знімати гарні відео. А то раніше дуже часто не получалось з роботою, то ще щось. А зараз от був у суботу на роботі, в неділю ось сьогодні приїхав і є, зняв відос, попрацював, бо є машина. А коли не було машини, то як ти не поїдеш на один день маршруткою півдня сюди, півдня назад. І все, ніколи й працювати. А так, з до вечора попрацюємо, ні під кого не підлаштовуючись. Так що, друзі, відоси будуть. Так що підписуйтесь на канал.
Ото такі справи. Саня займається хатою, допомагає мені, шпаклює там. Бо на все в самого не хватає рук, якщо чесно. Так що то таке. Зараз ми з Санєю перекусимо. І огонь. Так, друзі, кидаємо наші сосисочки. Ова!
Так, короче, надо кидати кубик.
5 минут і готово, Сань. І вбиваємо яєчки. Сьогодні знесені. Оба! Так, друзі, 5 минут у нас, бачите, походна їжа готова.
Як мінімум 7. За 5 не вспіємо.
Хе. І все, перекушуємо зараз і йдемо далі працювати. Візьмемо. Це домашній, да, хліб?
Да.
О, огонь.
Не, ну чувствуется разница между оккупованными.
Ну, конечно. Так що, друзі, всім смачного, хто їсть, хто нас дивиться. Бо знаю, я так під такі відоси теж часто їм. Що ще хотів сказати? Ще є питання, чому сосиска, коли жариш, збільшується, а коли м'ясо жариш, воно зменшується. Хтось дасть на це відповідь? Так що зараз перекусимо і бігом працювати. Так, друзі, випалюємо. Все. Так, друзі, будемо фарбувати зараз вулик. Буде зеленого кольору. О, красота. Та ти що? Даєм, так скажем, життя речі, яка вже могла згнить. А так ще буде нам служить, дай Бог.
Жан!
Я тебе приготовив кусок роботи.
Жан! Іди сюди.
Нічого страшного, вона не вилізе.
На, фарбуй. А я позагрібаю.
Ну йди.
Тут тільки упор якийсь треба буде поставити.
Можна я пофарбую?
Потім
Так, друзі, Жанна буде фарбувати зараз. Каже, що я мало краски купив. Кажу, щоб хватило, то ти, кажу, дуже просто великий розход робиш.
я не вам.
Так що зараз піду цей. А я піду грабельками, зроблю те, що ми копали. Підрівняю під клубничку. Так що, друзі, хай Жанна там фарбує, а я тут підрівняю під клубничку. Да, друзі, попробую його оббити. Цілину. Так, друзі, все. Тут підгріб грабельками, груди трохи порозбивав. Там теж. Так що все, зараз ще покажу, вулик покрасили. Жанна дофарбувала його. Так що такий у нас вийшов продуктивний день. Саня в хаті попрацював. Так що, думаю, хороший вийшов відос, хороший день. Дивіться, наш вулик, який гарний, тепер пофарбований. Так що всім, хто дивився, дякую за перегляд, ставте вподобайки, пишіть коментарі. До нових зустрічей.